А ми чекаємо на рішення Кабміну щодо Миколаївського глиноземного заводу, що з ним далі буде. Управління, продаж, тобто чи це АРМА, чи це фонд держмайна. Але півтора роки йде робота з заводом, що з ним робити, як можна не втратити робочі місця і що з цим робити. Детально зупинатися не буду, бо вже я там десь промовився. Але основне питання – це зупинені порти через те, що не вважається логістика, і ми не можемо на себе забрати ту частину, яка через дунайські порти йдуть, бо там йдуть пріоритетні грузи, такі як зерно та метал.
А хто там відповідає за екологічну безпеку, якщо держава не визначила управителя, <clears throat> а кожного місяця, принаймні в нас така інформація від Держекоінспекції, там відбувається паління шламу, і його треба погашати. Хто це робить, за які кошти, і хто відповідає в кінці кінців в ітогі за це, якщо щось станеться, не дай Боже, екологічна катастрофа, ще одна нам нафіг треба.
Вітаю, відповід. Да, Георгій Олександрович.
Ну, давайте, може, я трошки детальніше з цього питання. На даний момент відповідає балансоутримувач, де це безпосередньо НГЗ і керівництво заводу, на балансі якого знаходяться поля.
Хто він? А як вони з заарештованими рахунками можуть відповідати грошима за це?
Дуже складно. На даний момент намагаємось виходити по-різному з цих ситуацій. Зараз скажу, наприклад, яким чином. Тобто держава ще не прийняла його в управління, тому витрачання державних коштів на ці заходи, включаючи екологічні, неможливо. Ситуація з екологічною ситуацією складна, але на даний момент контрольована. Тобто рівень води, да, стан шламосховищ. Що стосується, наприклад, пиління. Для запобігання або мінімізації силами заводу залишились працівники, проводили з ним наради, відпрацьовували різні механізми. Тобто пилопригнічення не працює зараз, після обстрілів воно пошкоджено і потребує значних коштів для його відновлення, не працює з 22-го року, проводиться вручну, тобто, ну, мається на увазі технікою підняття, утрамбовування наявною на НГЗ працівниками НГЗ, які є в штаті. Системна робота проводиться, її не повністю достатньо на сьогоднішній момент, щоб запобігти повному, але якихось значного пиління або інших негативних наслідків для екології за 22-23 рік вдалося запобігти.
От така ситуація. Але ситуація дуже складна.
Я правильно розумію, що за цю супер ризикову ситуацію відповідає балансоутримувач за арештованими рахунками?
Так.
Олег, у нас балансоутримувач обленерго з арештованими рахунками цілий рік відновлював, ремонтував електромережі. У нього теж заарештовані рахунки через борг перед ДП «Енергоринок» чи там хтось. Ну, це ж таке ж питання. Обленерго теж заарештовані рахунки. Це робочі процеси, насправді. І якщо в нас було так все легко, всіх все було розблоковано, ми б такі б результати показали. У нас постійні є питання щодо юридичної, у нас ніхто не відміняв закон. І юридичні питання, які блокуються рахунки, проблеми, борги, ТЕЦ, так? Ну, компенсування різниці тарифів. Ці завжди проблеми існують. І ця точно така ж проблема, як у обленерго і ТЕЦ.
Ну, просто чому тоді народні депутати Миколаївщини ставлять це питання перед Кабміном, чому <laughs> він не бездіє вже скільки? Скільки?
Я не погоджуюся.
Півтора роки не визначений управитель майна. Тобто держава сказала, ми націоналізуємо. Націоналізувала і не сказала, хто буде управляти. А ми тут сидимо, як на бомбі.
Півтора року не можна було. Влітку набуло чинності рішення про набуття держави влітку 23-го року.
Ну, півроку тоді.
Тому близько, да.
Ще не, ну, там, близько.
Півроку.
Ну, це не просте питання, це йде перемовини, йде розбирається, аналіз цього питання. Що ви від мене хочете? Я працюю над цим питанням і тримаю для того, щоб воно не впало. Ну,
Ні, ми просто в шокі, а так нічого. Від ситуації, не від вашої відповіді. Установка палопригнічення не працює з 22-го року. А як тоді шлам там увлажняється, як воно там робиться все це?
Технікою, от як вони їдуть, умовно кажучи, плугом, марсоходами.
Так людям хтось повинен платити зарплату. А людям повинен хтось же за це зарплату платити?
Їм платять зарплату з
Хто?
не скажемо.
процесів. Ні, я відповідаю, враховуючи борги перед підприємцем, стягуються заарештовані рахунки, дозволяють платити заробітну плату, тому законодавство обмежує майже всі витрачання, дозволяє платити заробітну плату.
Ага.
На сьогодні з цим платиться певній частині керівництва там зарплата. Ну, те, що ми розбираємо, ви ж розумієте, що це на сьогоднішній державне підприємство, це приватне підприємство, складне приватне підприємство, але ми намагаємося тримати не тільки ситуацію, а ще й володіти інформацією. Це охорона і це якраз ряд працівників, які працюють не на виробництві, а саме над шламосховищами, над екологічною ситуацією. Це ті люди, які отримують зарплату в 23-му році там.
Це 2 роки вже.